Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про авто із США. І на огляді у нас сьогодні буде ще один готовий Jeep Cherokee, який ми підготували для нашого замовника. Ми подивимося результат наших робіт, ми подивимося, як ми зробили автомобіль, який ми брали його на аукціоні, що вийшло в результаті, скільки коштували запчастини, що робилося в автомобілі, як ремонтувалося, і чи якісно відновлений автомобіль, чи немає у нас перепадання відтінків по фарбі, чи немає у нас перепадання по зазорам, як це зробити, щоб це було саме так. Розберемо, що таке якісні роботи, скільки коштують якісні роботи, а скільки коштують роботи в бюджет, скільки коштує фарбування і рихтування. Погнали! Ось в цьому боксі, друзі, у нас причаївся цей красень. Це Jeep Cherokee, який ми підготували для нашого замовника з міста Полтави. Цей автомобіль ми придбали на аукціоні в Сполучених Штатах Америки, привезли в Україну, розмитнили, зробили вже йому тут дефектування, зібрали повністю запчастини під ключ і зробили його по кузову, потім фарбування, встановили газ, хімчистка, мийка, поліровка. Автомобіль пройшов ТО, тобто обслуговування, заміни мастил в коробці, роздатці, в двигуні, тобто він повністю підготовлений до експлуатації. Передивилися, що у нього ще по ходовій, знайшли декілька тріснувших салінблоків, замінили і їх. І тепер людину запрошуємо до нас на СТО, щоб він їхав, забирав повністю готовий свій автомобіль під ключ. А зараз давайте вивеземо його на вулицю та подивимося на нього більш детальніше. І в днівному світі дня побачимо, як то все у нас вийшло. 3,2 двигун атмосферний, на який, ви вже зрозуміли, газ четвертого покоління ставиться, тому що ми вже поставили його на цей автомобіль. Працює в парі з гідротрансформаторною 9-ступеневою коробкою передач, і ця компоновка дуже надійна. В принципі, це єдиний автомобіль, який остався ще з 2020 року випуску з сучасних кросоверів, які не перейшли на прямовприскові двигуни, роботизовані коробки передач або варіатори. Тобто стара, добра, надійна компоновка. Тому це топ номер 1 в замовленнях.
В цьому автомобілі є все необхідне для сучасного водія. В ньому є і пам'ять сидінь, і всі чотири склопідіймачі, і датчики сліпих зон, і LED-оптика, тобто, відповідно, свічення цих фар вночі дуже якісне і, в принципі, для сучасного водія не виникає проблем в його експлуатації, тому що, коли ви пам'ятаєте старі американці, які постійно до нас приїжджали, вони, як правило, були на галогенній оптиці, і така оптика вночі світила досить погано. Так, вона за комплект коштувала щось там 200-300 доларів, це було недорого. За комплект оригінальних фар цих доведеться віддати біля 1300 доларів. Та якщо ми будемо брати по заміннику, то відповідно десь біля 700-800 доларів будуть коштувати комплект таких фар. В принципі, по заміннику вони світять досить таки непогано. І якість нічим не відлічається від оригіналу, тому, в принципі, можна спокійно ставити. Коли ми міняємо капоти в цих автомобілях, то ми ставимо уже металеві. Тобто у нас тут по заводу йде алюміній. Алюмінієвий капот, він легенький, маленький і, в принципі, досить непогано ходить, відповідно, не корозує і легше стає автомобіль. Але коли капот пошкоджений, то алюмінієвий капот ремонтувати дуже дорого і дуже незручно. Якщо хоч трошки перегрів алюміній, він потік і йому гайки. А такі роботи можуть коштувати значно дорожче, ніж буде коштувати аналогічний капот, наприклад, по заміннику. Тобто капот по заміннику по залізу буде коштувати 300 доларів. І його купувати краще, ніж купувати по заміннику алюмінієвий капот. Тому що алюмінієвий не стає по зазорам. А залізний якраз по зазорам стає досить-досить непогано, успішно, і вони натягнуті, рівненькі і без проблем. Тому якщо ремонтувати вже по заміннику, то залізо буде краще. Але при цьому попередні опори амортизаторів, що тримають капот, тримати його не будуть, тому що вони розраховані на легенький алюмінієвий капот, і їх потрібно замінювати, що ми, в принципі, постійно і також робимо. Тобто, оскільки капот набагато важчий, відповідно, ці опори потрібно замінювати, щоб вони тримали цей тяжкий залізний капот. Наприклад, капот по оригіналу коштує десь 1200-1300 доларів. По заміннику по залізу він буде коштувати біля 300. Тобто на рівному місці у нас економія біля 900 доларів. Відповідно, чи буде по тайванський капот по заміннику з часом гнити і мати якісь проблеми? В принципі, так, це можливо. Це не має бути. В принципі, тут фарбується все, хоч і Ну, можна прокладати герметик, це буде коштувати окремих додаткових коштів, але в принципі тут непогано завернутий метал і грязюка, пилюка, волога сюди в принципі в нього не попадає. Можна, щоб він зовсім не коризував, бачите, ось тут ці дирочки, і зняти ось цю защиту, і замовілить, загнати до людей, хто займається обробкою антикорозійної автомобіля, заодно можна днище обробити і задути ті частини, які були замінені по Тайваню, задути відповідно мовількою. Тоді точно воно коризувати з часом не буде, це буде йому такий як додатковий захист. Але при цьому, якщо ми беремо капот по заміннику, там він коштує $300, пофарбувати з двох сторін капот коштує $220 без розбору збора, то відповідно це там $520. Коли ми беремо по оригіналу 1300 пофарбувати 220, 1520 доларів тільки капот, то на цю різницю можна через 2-3 роки навіть не мовілить нічого, а купити новий капот, замінити, пофарбувати, ще один новий купити, пофарбувати і так далі, розумієте? Тобто не бачу сенсу брати по оригіналу, але є у нас замовники, які хочуть отримати автомобілі по оригіналу, і ми це для них робимо в тому числі, якщо це, звісно, необхідно. Як бачите, на цьому автомобілі ми встановили ще й газ, ось він у нас розміщений під капотом, редуктор, все, мозги стоять, MRC, стоїть все ось в правій частині. Значить, як я вже сказав, в цьому автомобілі зроблено вже і обслуговування, і, в принципі, він повністю підготовлений до експлуатації, тому чекаємо замовника з Полтави для того, щоб передати йому вже цей автомобіль. Так, а капот я не захлопнув. Так, о, тепер захлопнув. Потрібно його піднімати трішки вище, опускати, і він хлопає. Ой, друзі, що у нас приїхало? Ну, звичайно, у нас один білий Jeep Cherokee, у нас, звичайно, другий білий Jeep Cherokee. Як бачите, це найпопулярніший автомобіль у нас в замовленнях, тому що в нас постійно одні джипи Cherokee. Як я сказав на початку відео, причиною тому є те, що автомобілі на гідротрансформаторних коробках передач і з атмосферним двигуном, на який ставиться газ четвертого покоління, при цьому в своїй комплектації має дуже багато всіх сучасних функцій, тобто не потрібно вже там вставляти ключі, заводити автомобіль. У нас відповідно там і безключовий доступ в автомобіля, у нас відповідно і сліпі зони. І якщо в сім'ї декілька водіїв, то зручніше було користуватися автомобілем. У нас відповідно там пам'ять сидінь, повний електропакет там на 4 скла підіймача. Салон у нас іде шкіряний, повністю шкіряний зроблений, з електроприводами сидінь, і вони відповідно такої ковшовидної форми з підтримкою, з гарно ярко Вираженою бічною, тобто гарно тримає автомобіль вас в себе в сідлі і вас там не колтихає, не бултихає, вам досить таки зручно. Відповідно, у нас великий екран з Apple CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, підігрів керма. Відповідно, у нас клімат-контроль двохзонний. Відповідно, як бачите, пробіг автомобіля складає 40 тисяч миль. Да, там, якщо перевести в кілометри, там це буде там біля 70 тисяч кілометрів. І у нас в нашого екземпляра панорами нема, може бути ще панорама. Звичайно, в автомобілі там і електрокришка багажника. Прийшли з пакетами, ногою там махнули, і щось має відбуватись. В нашому випадку щось нічого не відбувається, тому що в мене ключів немає. От чому. Тому що якщо у вас немає ключів, то і слухатись він вас відповідно не буде, а ключі залишились в машині. Тобто обов'язкова умова, щоб працював безключовий доступ, у вас ключі можуть бути не в руках, вони можуть бути в кармані, будь-де, але з вами. Тоді він буде працювати відповідно. Якщо є ключі, і відповідно тоді вже щось може получатися. Тобто без ключів автомобіль слухатись не буде. Тут у нас залишилися запчастини, які ми передаємо власнику. Він попросив, значить, залишити, я так розумію. Ну, тут у нас якісь накладочки, панельки, приборки, рычаги. Ну, можливо, їх в майбутньому можна буде використати. Запаска вже залишилась тут, тому що внизу стоїть балон. А для чого там стоїть балон? Тому що там стоїть газ. Газик на газіку тепер можна їздити набагато дешевше. Тобто ці автомобілі в середньому витрачають пального по місту біля 14-16 літрів. В принципі, в середньому біля 15 літрів бензину можна поміщатися, коли ми експлуатуємо 3,2 на повному приводі по місту. Коли ми, звичайно, будемо вибирати 2,4, а 2,4 є тільки на передньому приводі, вони з повним приводі в лімітеді з рестайлу 2018 року не випускаються. Так ось вони будуть їсти менше, десь по місту вони будуть їсти 11-12 літрів бензину. Коли ми перейдемо на трасовий режим, то буде десь на 3,2 на повному в районі 9 літрів бензину, а на 2,4 на передньому буде в районі 7,5-8 літрів. Тобто можемо додати ці цифри, поділити на 2, і ми зможемо зрозуміти, скільки буде середньозмішаний режим. Оскільки у нас тут є газик, якщо газик хорошо налаштований, то він їсть так само один до одного газу, так само як і бензина, максимум там пів літри, ну літра максимум різниці, не більше. Якщо більше, значить газик налаштований неправильно, треба їхати на сервіс і вже дивитися, що там з ним не так. Так, друзі, дивимося, як автомобіль виглядав у нас на аукціоні. Ми бачимо, були у нас передні фронтальні пошкодження.
Відповідно, взяли ми його по досить непоганій ціні, але пошкодження, ну, тобто самими мінімальними, теж назвати неможливо. При цьому автомобіль приїхав уже до нас сюди в Україну і почали ми йому робити ремонт і відновлення. При такій ставці автомобіль заїжджає там близько 13 тисяч доларів. І вже далі ми створюємо чат, в якому ми з клієнтом узгоджуємо, що ми в автомобіля робимо, що не робимо, що ми ремонтуємо, як ми ремонтуємо, як ми закуповуємо запчастини і так далі. Тобто, якщо ви проживаєте в будь-якому регіоні України, не проблема замовити з нами автомобіль. Всі оплати пройдуть по банку. Якщо ви проживаєте в Києві, можна оплачувати налічкою в руки. Це, в принципі, або так, або так. Але якщо ви дистанційно, то всі оплати йдуть по банку, все узгодження йде в Вайбері, там, Телеграмі, в кого який месенджер. І ми все вам показуємо. Ось приїхав ваш автомобіль, ось такі фотографії, ось такі пошкодження, ось це треба робити, оце треба робити, оце. Ви там кажете, це я хочу робити, це не хочу робити. Ой, замовляєте там роботи ще такі, такі, такі. Тобто ви керуєте повністю процесом відновлення свого автомобіля дистанційно, навіть якщо ви проживаєте не в місті Києві. Та я вам більше скажу, багато людей, хто проживає в місті Києві і не на правому, особливо на лівому березі, за там 2-3 місяці, поки ми робимо автомобіль, можуть до автомобіля ні разу не приїхати. Тобто вже готова машина, а ну хорошо, і перший раз тільки приїжджають до нас на СТО. Ну, дякуємо за такий рівень довіри. Ми на самом деле дуже сильно стараємося робити для вас автомобілі якнайкраще, щоб вам було зручно. Так ось, купили ми на цей автомобіль запчастини. Так, на момент закупівлі капот коштував 350 доларів, і це з кращих капотів, тому що можна вибирати з гірших, вони тоді можуть не ставати. До речі, є дуже різної якості замінники. Замінники можуть бути від різних фірм і більш чуть-чуть, не набагато, там вони чуть-чуть дорожчі, але вони будуть краще ставати і хорошо ходити на вашому автомобілі. А є замінники там на 3-4 тисячі гривень дешевше, але воно буде криве, косе, не стане і перекошене. Ті 3-4 тисячі гривень, ну, не коштують такої економії, щоб брати його набагато дешевшим. Так, бистренько біжимо по запчастинам, що ми купили на цей автомобіль. Капот 350 доларів, петлі капота оригінальні 130 доларів, решітки капота, ось ці наші, ну, ноздрі, 100 доларів, амортизатори капота 55 доларів, шумка капота 85 доларів, ручка відкривання з тросиком 50 доларів. Крило переднє ліве 150, крило переднє праве 150, металеві кронштейни право і ліво 65 доларів, арки крила 100 доларів, фари 800 доларів пара за дві штуки, кронштейни фар бампера право-ліво 140 доларів, бампер передня основа 145 доларів, бампер передній низ 110 доларів, тобто бампер складається з двох частин. Решітка бампера низ 55 доларів, хром перед бампера 100 доларів, ПТФ фара 100 доларів, противотуманна фара 100 доларів, проводка бампера переднього 120 доларів, підкрилок правий 50 доларів, направляючи перед право 30 доларів, декоративна накладка радіаторів 70 доларів, підсилювач передній 150 доларів, абсорбер передній 50 доларів, клик передній правий 70 доларів, телевізор 155 доларів, радіатор основний 130 доларів, радіатор кондиціонера 130 доларів, масляний радіатор 120 доларів, вентилятор з дифузором 150 доларів, бачок розширювальний 65 доларів, верхня панель радіаторів 60 доларів, металевий кронштейн від бризговика до телевізора 65 доларів, резинки радіаторів 80 доларів, каталізатор передній 450 доларів, тут у нас до каталізатора, бачите, достало. Резинки радіаторів 80 доларів, сказав, компресор кондиціонера 250 доларів, піддон коробки передач 100 доларів, трубки коробки передач 100 доларів, дефлектора радіатора право-ліво 100 доларів, датчик відкривання капоту 20 доларів. Разом це набігло на 5055 доларів. Тобто, як бачите, коли автомобіль має передні пошкодження, відповідно, він по собі може мати дуже багато запчастин, які будуть підлягати ремонту, відновленню або заміні. І тоді в такому випадку потрібно буде їх купити, і, звичайно, на фотографії аукціону ніколи не буде видно весь список запчастин, який необхідно закупити на автомобіль. Це видно уже в процесі, коли автомобіль приїжджає на СТО, його приймають в роботу, роблять йому дефектування, і тоді, відповідно, буде зрозуміло, що щось зруйновано, щось треба замінити, поставити нове, а щось може підлягати ремонту і може взагалі відремонтуватися. В процесі, коли автомобіль заїжджає на стапель, майстер працює з цим автомобілем, він, відповідно, ще щось знаходить, що потрібно зробити, тобто його можна було б заховати, не робити, щось типу того, але коли ти робиш автомобіль для себе і під себе, в такому випадку для вас це показується, що ось ще пошкоджено це, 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 потрібно замінити, замінити. І в результаті ви отримуєте той автомобіль, не той, який на Ріа, що ти типу купив, перші 100 кілометрів на ньому проїхав, а потім ой, щось відпало, радіатори відпали, двигун закипів. Або кришку поддону коробки передач запаяли, а не замінили, поставили нову. Під тиском, яке всередині коробки, звичайно, воно тріснуло, витекло масло, ви поки їхали, ви цього не замітили, ви не могли цього замітити. І у вас накрилась коробка. Відповідно, це все діло заклинуло, і ще якщо ви не попали в ДТП, то це ще буде досить таки добре. От в цьому така різниця. Відповідно, в процесі, коли майстри знаходять ще щось по автомобілю, вони, відповідно, це показують, кидаються додаткові фотографії, відео, пояснюється замовнику, ми рекомендуємо це, це, це замінити. І у нас є окремий менеджер, його звати Артем, який займається запчастинами по автомобілям і веде ваш автомобіль повністю під ключ. До речі, коли прибуває ваше авто до нас на СТО, ви можете Займатися самостійно запчастинами, а хочете, Артем буде вести автомобіль повністю під ключ. І коли по автомобілю треба хоч якась безділушка, він зривається, їде, привозить. Ну, якщо ви везете автомобіль по запчастинам, значить ви вже там повністю ведете його самостійно під ключ. Є така опція, хочемо користуємося, хочемо ні. Навіть якщо ми зробили вам рихтування автомобіля, ви не хочете робити фарбування, ви хочете робити фарбування у себе, тому що у вас там десь хтось красить дешевше, або, можливо, краще, чи ще якось. Можливо, автомобіль повністю зібрати і забрати, зібраний автомобіль фарбувати у себе. В принципі, проблем в цьому немає. Так ось, коли ми йдемо і бачимо, що як відновлювався автомобіль, у нас лонжерони в ньому так цікаво підскочили аж до гори. Тому майстру довелось досить серйозно і багато з ними попрацювати, щоб поставити їх на своє місце. Але у нас для цього є відповідне і обладнання. У нас 4 стапеля. От, і все обладнання, яке необхідне для ремонту і відновлення автомобіля, у нас на СТО є. І ви це можете бачити на попередніх відео. Якщо пропустили, перейдіть, там я показую, де у нас СТО, яке обладнання, що знаходиться, як працюють майстри, як працюють з розмірами і чому наші замовники отримують саме якісні автомобілі, по яким причинам і як цього досягається. Так ось, друзі, по ремонтно-відновлювальним роботам вони можуть розбиватися на декілька етапів. Можуть бути роботи по кузову, можуть бути слісарні роботи, тобто по ходовій, і це різні роботи, тому що то роблять одні майстри, то другі майстри, і зовсім різна зона відповідальності. Та після того, як автомобіль уже зроблений по кузову, виїхав, клієнту відправляється відповідний фото-відеозвіт, він бачить все, далі йде він в малярку і пропонується. Значить, по рихтовочним роботам, що у нас може бути? Наприклад, по подібним пошкодженням, як ви бачите, попередній частині, і їх назвати маленькими, слабенькими, ну, досить таки складно, тобто, тому що там роботи провелось дуже багато, і бачили, як вони, ці лонжерони, підпригнули до гори, і їх потрібно було опустити, вирівняти. Ну, тяжко на самом деле з цим працювати, я знаю точно. Бачив, як майстер мучився, але майстер професіонал своєї справи і це зробив. До речі, якщо ви маляр, рихтовщик, арматурщик, тобто ви хочете потрапити до нас на роботу, ми набираємо якраз зараз майстрів, телефонуйте, можемо взяти на роботу і будете робити також автомобілі, є і така функція. Так ось, 1744 долари коштували роботи по передку. Але в автомобіля пошкоджено не тільки посередньо кузов, а пошкоджено і була ходова, по ходовій потрібно було замінити декілька запчастин, тобто, відповідно, там пару рычагів, підрамник і так далі. І це все там може коштувати ще там близько там 300, 400, 500 доларів, в залежності від об'єму робіт, скільки потрібно зробити. Тобто ви маєте розуміти, що ви маєте розраховувати на рихтовочні роботи, на рихтовочні слісарні взагалі роботи, якщо вони необхідні, якщо автомобіля пошкоджена ходова. На відновлення безпеки, якщо вона, звичайно, також потрібна. Безпеку, в принципі, в середньому варто відновити десь від, ну, скільки подушок, в залежності постріляли, да, там від 200 доларів там, до 1200 доларів, але в середньому там 800-1100 досить часто трапляються такі ціни, коли не стріляла там шторка, передні подушки, там пару ременів, десь воно так набігає. Та після цього автомобіль відправляється в малярку та там він фарбується. Капот коштує покрасити з двох сторін 220 доларів, петлі капота 70 доларів, бампер верхня, передній, верхня частина 180 доларів, крило ліве 170 доларів, крило праве 170 доларів, двері передні ліві 180 доларів, двері передні праві 180 доларів і збор-розбор 350 доларів. От такі ціни, друзі, на малярку. Якщо ви хочете пофарбуватися десь дешевше, ми, наприклад, я вам показував, як ми працюємо з партнерською маляркою, досить таки якісно хороша малярка. Плюс ми відкриваємо свою малярку однозначно. І ми десь в середньому на відкриття малярного боксу десь потратили в районі 75 тисяч доларів. При цьому це тільки на відкриття. Потрібно ще купити виготовчі матеріали, якими потрібно майстрам працювати, та вони зможуть давати певного роду якість. Тобто ми десь на 350 тисяч гривень зверху закупили ще наждачки, шпаклівки, лаку і всіх інших матеріалів, необхідно майстрам для того, щоб працювати, фарбувати. Тобто це все коштує досить таки великих коштів і можна його купувати саме дішманське і саме-саме дешеве. Лак можна купувати самий дешевий, який через рік трісне. Можна не по підбору підбирати фарбу, а з банки. В банках продається фарби, з банки покрасив. Ну, випадає з кольора, да хер на нього, хай собі випадає, зато ж дешевше. Тріснула там просадку там через рік дало там шпаклівка, чи взагалі в цілому пофарбована деталь, виготовка була невитримані норми і неякісне там якесь китайське було куплено. Та хер на нього, ну зато ж дешевше зробив, вау, це переслідуємо. Да? А скільки можна зекономити? Тобто ви почули, да, там капот 220 двохсторонній, там крила по 170. Як на мене, це дуже-дуже непогані ціни. І для того, щоб коли ти робиш це все якісними матеріалами і фарбуєш в камері, а не фарбуєш ну, в гаражі, коли туди і пиль, пилюка падає, і ти постійно його заполіровуєш, 10 слоїв лака покриваєш і заполіровуєш, щоб цю пилюку, грязюку не було видно. Ну, потім воно, відповідно, і далі. Коли лака наложив більше, чим треба, і такий результат буде потім і всього остального. То зекономити можна аж цілих 30, а можливо 35 доларів на деталі. Уявляєте?
От. Я вважаю, що це не така велика сума, яку варто переплатити і зробити відразу якісно і нормально, а не для того, щоб потім мати проблеми і незрозуміло що. Ну, я вважаю, що ціни у нас як на рихтовочні роботи, так і на малярні роботи, в принципі, середні по Києву і навіть нижче. Якщо ви вважаєте, що ви хочете і знаєте, де зробити дешевше, краще чи щось типу того, ви з нами можете просто привезти авто із США. Ми з легкістю віддаємо вам автомобіль, тобто автомобіль не обов'язково робити у нас на СТО. Це не обізаловка. Тобто ми привозимо вам авто, ви називаєте адресу, куди привезти, ми вам його привозимо, ви самостійно займаєтеся ремонтом і відновленням. А хочете робити у нас, можна це робити ось так, з гарантією якості. Під ключ ось так, як у нас. Нагадаю, ми даємо гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, а також на лакофарбове покриття, яке пофарбовано. Як бачите, цей автомобіль також не випадає ні з кольора, нічого не відпадає, не відпадає нічого. У нас на місцях абсолютно всі зазорчики. Тобто у нас достатньо серйозне було пошкодження по передній частині. І, як бачите, ні крило, ні дверка не випирає, не западає, нема десь ні ямок, ні горбиків, ні перепадання фарби немає, ні потьоків, ні підтікань, ні мусора. Ну, взагалі нічого. Зазори ось під фарою, всі стоять на місці, зазори витримані, тому що робиться усе по розмірам автомобіля. По розмірам. Отут часто, знаєте, приїжджаєш купувати автомобіль, оці нижні решітки, вони отак тіліпаються, а вона у нас не тіліпається, оце все, дивіться, воно стоїть міцне, тому що зроблено сразу нормально. Ось, давайте на цю сторону ще обов'язково підемо. Тут у нас ось ці зазорчики, дивіться, як витримані, так? Все повністю у нас на місцях, все як струна натягнуто. От так. От так працюють наші майстри, щоб давати ось такого формату для вас якість, друзі. Тому, якщо хочете, щоб ми зробили вам ось так автомобіль, в принципі, плюс-мінус по цінам я вас прицінив, але кожен автомобіль буде різний. Тобто, знаєте, кожен удар — це як відбитки пальців, вони, ну, не можна два рази однаково вдарити машину. Не все завжди видно по фотографіям, що там зруйновано. Насипеться, коли машина приїде трошки більше, 100%, це я вам даю гарантію, тому що ви маєте розуміти, на фотографіях всього не видно. Ну, от, але американці не дураки і просто так машину не списують у себе з реєстрації. Тобто там в середньому нараховують 15-25 тисяч доларів ремонту, ділимо десь в середньому на 3, можливо на 4, і десь в середньому десь у нас ось так виходить ремонт відновлення цього автомобіля. Можливо, трошки більше, коли ти хочеш собі зробити якісніше, там гуму, як бачите, поставили, там газ поставили, якісніші там матеріали використали, все остальне. Ну, якось так. Ну що, друзі, дякую за перегляд відео. До нових зустрічей. Всім пока!